Всім привіт! Сьогодні я покажу, як підключений мій гібридний інвертор Маст на 5.2 кВт. Тут все дуже просто. Це фаза, це 0 вхідна з міста, це вихід з інвертора фаза і 0. Так виглядає щит. Це фаза, яка приходить з міста. Далі реле напруги, яке не дасть спалити техніку в квартирі. Ввідний автомат, фаза на інвертор і 0 на інвертор. Вихід з інвертора, фаза і 0. Далі трьохпозиційний перемикач, зараз він включений на живлення з міста. Середнє положення нічого не дає ні з міста, ні з інвертора. І верхнє положення дає фазу 0 на квартиру з інвертора. Живиться тільки від інвертора. Так, далі по підключенню батареї до інвертора. Шини тут досить великі, 50 квадратів кабель підключений. Йде до DC автомата постійного струму на 125 А. Після нього мінус йде до акумуляторної батареї напряму, а плюс ще йде через запобіжник так само до батареї, до плюсової клеми. Чого я використовую кислотні акумулятори? То, що в мене колись стояла сонячна панель, був контролер заряду, який заряджав таку батарею. Пропрацювало в мене акумулятори 2 роки, і зараз вони стоять у мене тут, в цій системі. От балансир для кислотних акумуляторів, який підтримує в них рівномірний заряд. В даний момент система витримує 8 годин підряд виключення світла. Так що, хто б вам не казав, що кислотні акумулятори швидко вмирають, на моєму прикладі можете подивитись, що акумулятори більше 2 років стояли в одній системі, зараз стоять в іншій. І все чудово працює.
Так, давайте вам покажу, як працює система з кислотними акумуляторами. Потрібно включити інвертор сам і включити батарею. Так, запускається сам інвертор. Так, він запустився. Зараз включимо подати мережу на інвертор. Через деякий час він зараз покаже, що мережа з'явилась. Так, мережа з'явилась, і він зараз має включити заряд і почати заряджати акумулятор. Почне мигати жовта лампочка. Так, все добре. Можна, до речі, було зібрати на інверторі 3 кВт, а не на 5 кВт. Але я взяв з запасом для того, щоб далі перейти на літій залізофосфат і поставити сонячні панелі. Поки що в мене все працює просто як павербанк для квартири. Це набагато дешевше, ніж EcoFlow і Deye. Хоча Deye безшумна, то крутий варіант, але коли нема грошей, то найкращий варіант такий: взяти собі 5 кВт інвертор. Нема значення, чи це буде Маст, чи це буде 6,2 Anenji, і на ньому зібрати на 48 вольтах систему. То що менші втрати будуть на тепло. Тепло, яке виділяється на самих кабелях, коли йде високий ампераж на споживання.